Шостий турнір з бойового самбо відбувся 31 березня у Житомирі. Цьогоріч кількість учасників сягнула 200. Спортсмени з'їхалися з дев'яти областей України. Основна мета проведення таких змагань – формування у молоді інтересу до здорового способу життя, виховання сили духу і патріотизму, поваги до традицій, улюбленої справи і батьківщини, говорить організатор турніру з бойового самбо «Патріот» Вадим Голуб.
Патриот? Ну, патриот. Патриот всегда это был патриот, человек, который был достоин своей родины, отчизны, защищал ее всегда. Это вид спорта, который развивает боевой дух, физическую выносливость, силу. И он, я думаю, сопутствует названию «Патриот».
Товаришують та підтримують борців-самбістів молоді регіони Житомира. У молодіжній громадській організації бажають усім учасникам досягти звання майстра спорту.
Хочу пожелать спортсменам показать силу духа, проявить жесткость и твердость в бою. Житомиряне, пожалуйста, мы за вас болеем.
Кращі з кращих отримали медалі та кубки. Спортсмени не збираються зупинятися на досягненнях. Говорять, спорт продовжує життя.
Ну, здоровье. У тебя хорошо развиты все органы и кровообращение.
Як ви оцінюєте ваше досягнення?
Ну, так, на 5 с плюсом.
А взагалі у житті що для вас спорт?
Это хобби мое.
Цьогоріч організатори «Патріоту» отримали подяку від прем'єр-міністра України Миколи Азарова, почесного президента Асоціації професійних видів єдиноборств. В Житомирській обласній федерації бойового самбо впевнені, це добрий знак. Сьогодні всеукраїнський, вчора обласний турнір впевнено крокує до статусу міжнародного.